Кінець літа та початок осені на Івано-Франківщині – традиційно сезон масового збирання грибів. Однак медики застерігають любителів тихого полювання, адже дари лісу можуть бути небезпечними для здоров'я.
Консервовані, свіжі та сушені. На місцевому ринку вже збираються любителі лісових грибів. Серед них Степан. Чоловік каже, сам у ліс не ходить, тому купує вже зібрані.
Якщо білі грибочки, зразу можна смажити їх, олійки, потім вони підрум'янились, цибульки додали і прекрасно для картоплі, для других страв.
А ось Любов з дитинства збирає гриби. Навіть має свої місця для тихого полювання. Каже, їй подобається цей процес.
Виросла в горах, я все знаю про гриби, майже все. Ну, мабуть, не так багато, як 90-річні дідусі і бабусі, але, ну, в принципі, трошки знаю. Я знаю 4 види гриби. Осінній боровик, білий гриб, лисичка і підберезник. Все. Це завжди відпочинок для душі, це можливість відновити сили.
Однак медики застерігають любителів тихого полювання, адже небезпечним для здоров'я можуть бути неправильно приготовані гриби чи ті, що зібрали у непризначеному місці.
Не збирайте грибів поблизу автомобільних трас, промислових підприємств, полігонів, парках та в інших забруднених територіях. Перед готуванням ще раз ретельно огляньте всі гриби. Сумнівні – викиньте. Готуйте гриби протягом першої доби після збирання. Варіть гриби не менше 3 разів, щораз у свіжій підсоленій воді не менше 30 хвилин.
Прикарпатці кажуть, що правил приготування грибів дотримуються.
Переважно зразу обварюю їх в декількох водах, потім додаю вже спеції і так готую.
Лисички підливку роблю тільки. Просто обжарюю на маслі з вершками, з цибулькою.
А ще медики радять не куштувати сирі гриби, адже це може призвести до сильного отруєння.